Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Псалмист Давид у сто вісімнадцятому псалмі пише: «Навіки, о Господи, слово Твоє в небесах пробуває». Я радію, що належу до народу, який вірить Біблії як слово натхненному Богом, як слову авторитетному, незмінному. Слово Боже залишається незмінним. Воно стоїть вище всіх випадковостей і змін. Воно стоїть непохитно як на небі, так і на землі. Людські погляди на Слово Боже можуть змінюватися, але саме воно залишається незмінним і непохитним назавжди. Одного разу бібліотекар в Единбурзькому університеті попросила професора забрати з бібліотеки всі книги, що стосуються вивченої тематики, які йому більше не потрібні. Професор відповів: просто заберіть з бібліотеки всі книги, яким більше десяти років, окрім Біблії. Віссаріон Белінський сказав свого часу: є книга, в якій все сказано, все вирішено, після якої ні в чому немає сумнівів. Книга безсмертна, свята, книга вічної істини, вічного життя Євангелія. Весь прогрес людства, усі успіхи в науках, філософії полягають лише у великому проникненні в таємну глибину цієї божественної книги. Проблеми з розумінням деяких місць Святого Писання залишатимуться аж до приходу Христа. Можливо, деякі складні питання ми не зрозуміємо доти, поки Царство Боже не буде встановлено навіки. Наша людська мудрість повинна бути підкорена авторитету Писання. Біблійні істини мають стати мірилом всіх інших ідей. Оцінювати Слово Боже обмеженими людськими критеріями – це все одно, що вимірювати зорі з допомогою звичайної лінійки. Біблію неможливо підпорядкувати під людські мірки. Вона звеличується над всією людською мудрістю і літературою. Ми не маємо права судити Біблію, але всі ми будемо судимі нею, Словом Божим, тому що вона є мірилом людського характеру, всякого досвіду і думки.
Якби Слово Боже досліджувалося так, як слід, люди володіли б глибоким пізнанням, благородством характеру і непохитністю намірів, що в наші дні зустрічається рідко. Псалмист Давид пише: «Навіки, о Господи, слово Твоє в небесах пробуває». Подяка Богу за таке непохитне завірення в цьому мінливому і неспокійному світі. Ця довіра допоможе нам пройти через всі складнощі життя, поки ми не досягнемо вічного царства. Нехай ваша Біблія завжди буде з вами. Читайте її при кожній нагоді, намагайтеся запам'ятати прочитане. Бог милостиво запрошує вас познайомитися з Ним через дослідження Його Слова. Там ви зможете отримати впевненість у спасінні. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що в цьому світі Ти залишив своє непохитне Слово, на яке ми можемо опиратися. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм щире бажання досліджувати Твоє святе Слово і жити відповідно до нього. Благослови нас на сьогоднішній день. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Прийміть рішення від сьогодні щодня досліджувати Біблію. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення.